Які ж красиві ті маки цвітуть отут край дороги. Це Богом нам подані знаки, вклоняються людям у ноги. На полі пшеничному чисто, вже хлібом наповнене жниво, а там, як червоне намисто, в якому велика є сила. Вони тут цвітуть літами, скільки їх не вбивають. Це символ героїв з нами, що Україну захищають. Їх неможливо вбити, це наше вже майбуття. Пам'ять повік буде жити, бо кладуть за Вкраїну життя.